Жорстокість матері. Новонароджену дівчинку у траві знайшли на Прикарпатті. Немовля, на жаль, уже було мертвим. Новонароджену дитину знайшли на березі ріки. Тутешні чоловіки саме косили траву. Люди спершу не повірили своїм очам і подумали, що знайдена дівчинка – це лялька. Володимир один з перших натрапив на жахливу знахідку. Від побаченого чоловік досі не може оговтатись.
Дитинка була гола. Гола, на лиці був понівечене лице, напевно, що або мурашки, або мухи. Понівечене лице.
Матір дівчинки правоохоронці знайшли майже одразу. Нею виявилася 29-річна жінка, яка проживає неподалік. Про її вагітність ніхто не знав – ані медики, ані цивільний чоловік.
Я хотіла, аби це він не знав, бо це не від нього ця дитина була.
Породілля народжувала вдома, поки співмешканець після гучного застілля спав.
Співжителю вона не говорила про те, що народила дитину, хоча вона говорить, на обліку не перебувала. І вона говорить про те, що і співжитель ніяких запитань не давав. Як коли на запитання, чи кликала вона когось на допомогу, чи вона просила у когось допомоги, вона сказала, що не було необхідності, народила сама. Співжитель спав цей час, тому що напередодні у них були гості, з якими вони розпивали спиртні напої.
Жінка переконана, маля на світ з'явилося мертвим. Саме тому, не гаючи часу, вирішила позбутися тіла.
Вона була не жива.
Не жива дитина народилася?
Не жива.
А чому дитина була не жива?
А, не знаю, чи я її придушила, чи що, не знаю. А я взяла її, віднесла. Я прийшла, це зробила, прийшла додому і лягла коло нього спати.
Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Вона триватиме понад 10 днів, та деякі результати уже відомі.
Смерть дитини наступила після її народження. Яка причина смерті, поки що експертами не встановлено. В даний час триває проведення судово-медичного дослідження.
Для 29-річної породіллі це була друга дитина. У затриманої є 11-річний син від попереднього чоловіка. Дитина виховується в інтернаті. Проти породіллі розпочато кримінальне провадження за вбивство власної новонародженої дитини. Якщо вину жінки доведуть, їй загрожує обмеження або позбавлення волі на термін до 5 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.